Булки, кекси, рогалики, пироги з солодкими та солоними начинками печуть на фронт невтомні господині з мікрорайону Новоселівка Решетилівської громади. Щоразу на передову передають не менше кількох сотень виробів, а це близько п'ятдесяти кілограмів готової випічки. Кулінарний батальйон на початку повномасштабної війни організувала Лариса Горобець.
Це півсела однодумців. Це спасіба, що ці люди є, тому що зараз багато людей просто забули, що в нас війна. Всі допомагають. І ті, що допомагають, то ці, коли ліплять пиріжок, і в кожний пиріжок вкладають свою душу і віру в те, щоб перемога настала якомога швидше, щоб наші хлопці швидше всі повернулись додому, щоб швидше був просто мир. Тому що ми дуже всі цього хочемо, і це найменше, що ми можемо для цього зробити.
З того часу до волонтерського пекарського фронту долучається понад п'ятнадцять осіб, печуть для захисників на своїх кухнях. Катерина Коваленко щоразу частує військових фірмовими пирогами з лівером і рогаликами.
Буває таке, голова болить, не хочеться. Думаєш, що як ти, як ти зробиш. Ну, як згадаєш, як там хлопцям в окопах, їм важче, чим нам. То й ми печемо.
Серед великої кількості жінок, які печуть для захисників, і Людмила Литвиненко. До волонтерства жінка приєдналася одразу, як тільки дізналася, що її знайомі випікають для військових.
І я, як українка, як патріот своєї держави, я не могла не долучитися просто. Тому що ми всі повинні підтримувати наших хлопців. Вони там бідні в таких умовах. Чоловік мій помер. Син не має за станом здоров'я, він не може захищати Україну. Я, як баба, повинна свій внесок внести в нашу перемогу.
Смаколики для військових жінки печуть два, три, а то й більше разів на тиждень. Ті, що готували сьогодні, будуть гостинцем для захисників до Дня Збройних сил України.